Помади, тіні, дезодоранти: за минулий рік українці витратили на косметику 21 мільярд гривень. Для порівняння, 20 мільярдів – це орієнтовний бюджет нашої столиці. Звичайно, право на красу має кожен. Але в гонитві за ідеалами ми всі забуваємо про якість. 85% українців обирають косметику за принципом «чим гучніший бренд», не задумовуючись про наслідки. Це про Ларису. Маркети з косметикою вона відвідує щонайменше двічі на тиждень та купує практично наосліп.
Обираючи косметику, я звертаю увагу на відгуки в інтернеті, читаю, що пишуть б'юті-блогери, і довіряю брендовій косметиці, я думаю. Також зовнішній вигляд і упаковка відіграють важливу роль.
Чим небезпечне таке халатне ставлення до вибору косметики, щодня бачить пані Юлія. Каже, наслідки необачного вибору іноді доводиться усувати місяцями.
При использовании некачественной косметики первое, самое главное и опасное – это аллергические реакции. Они могут быть как мгновенные, так и появиться там через определенное время, у кого-то через неделю, даже через месяц. И это может затянуться и на 3, и на 4 месяца, и на полгода, у кого как, какие осложнения будут.
Української косметики на прилавках магазинів практично немає. Гігієнічні та декоративні засоби зазвичай імпортують з країн ЄС та Америки. Анастасія вже не перший рік займається макіяжем. Як обирати косметику і в яких магазинах, знає не з чуток. Та навіть перевірені бренди не дають 100-відсоткової гарантії якості і безпеки. На ринку чимало фальсифікату.
Найкраще купувати в перевірених магазинах, це я рекомендую в брендових магазинах.
Чи радила б ти купувати косметику на ринках?
Я думаю, ні. <laughs> Це не дуже добрий вибір буде, тому що немає гарантії взагалі в тому, як ця косметика туди потрапила, як вона там зберігається, що є дуже важливо, та сама температура повітря, да, тобто не можна там при морозі зберігати тоналку або при жарі, це дуже недобре.
Загалом при виборі косметики пам'ятайте 5 основних правил. Перше. Безпечна косметика не зберігається довго. Натуральні консерванти, що входять до її складу, можуть зберігатися не більше 1,5 року. Друге. Безпечна косметика має відмінну упаковку. Вона не містить метал і придатна для вторинної переробки. Третє. У переліку складових натуральної косметики не повинно бути продуктів нафтоперероблення, тобто надпису «Mineral Oil». Четверте. На флаконах натуральних косметичних засобів може бути написано: «Перед використанням інтенсивно збовтати». При виробництві такої косметики не використовують емульгатори, внаслідок чого вона може мати неоднорідний склад. І п'яте. У безпечну косметику не додають барвники та ароматизатори. Така косметика не повинна мати різкого запаху. Продавець-консультант Марина Бердар уже не перший рік допомагає ужгородським панянкам обирати косметику і запевняє, що якісна косметика – це продукт праці багатьох людей, і вона апріорі не може коштувати дешево.
Звичайно, будь-який Поважаючий себе бренд, от ви на секунду уявіть, будь-який продукт, який представлений в даній марці, над ним працює ціла плеяда спеціалістів для його створення. І, звичайно, такий продукт не може вартувати там 50 гривень, 60 гривень. Це не є його навіть оптова ціна. В принципі, потрібно купувати це в місцях, які дійсно будуть законним чином гарантувати вам якість даного продукту.
Звичайно, косметика – це порятунок для прогресивних дам, але слід пам'ятати про правильне харчування. Їсти якомога більше фруктів. Лише необхідно бути обачними і перевіряти їх на присутність нітратів, які негативно позначаються на нашій шкірі. Як казала колись геніальна Коко Шанель, у 20 років ви маєте таке обличчя, яке подарувала вам природа. У 30 – те, яке виліпило життя. Ну а 50 – таке, на яке ви заслуговуєте. Отож, піклуйтеся про себе вже від сьогодні, і нехай правильно підібрана косметика вам у цьому допомагає.